Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було, як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам, будень. На білих вікнах змерзли вітражі. І як ми будем, як тепер ми будем? Такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою. Цей світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею. Воно лишилось на усе життя. Ліна Костенко. Я дуже тяжко вами відболіла. Читала Хеля.